третього червня в Чернігові було заплановано проведення сорок п'ятої позачергової сесії міської ради. У визначений час більшість депутатів зареєструвались в сесійній залі, що забезпечило формальні підстави для початку засідання. Утім, замість обговорення важливих для громади питань, сесія перетворилась на низку взаємних звинувачень і словесних суперечок. Через це повноцінне засідання фактично не відбулося. Та про все за порядком. Спершу через відсутність голови та секретаря Чернігівської міськради депутати перед початком сесії мали обрати тимчасового головуючого для проведення засідання.
У кого є які пропозиції?
Наша фракція пропонує Регіну Вікторівну Гусак.
Згідно з результатами голосування, більшість підтримала кандидатуру депутатки від партії «Рідний дім» Регіни Гусак. Ще до початку розгляду основних питань порядку денного депутати почали ініціювати внесення додаткових питань. Зокрема, депутатка Марина Семененко запропонувала внести до порядку денного питання про заслуховування звіту керівника комунального підприємства «Шкільне» Віталія Лосєва.
Через те, що було безліч скарг на те, що харчування в школах погане, а по-друге, через те, що був аудиторський звіт, який виявив багато порушень фінансової дисципліни. Це дуже кричуще порушення, тому я б хотіла, щоб ми прослухали цю людину, послухали її на сесії.
Утім, депутати внесення цього проекту рішення до порядку денного не підтримали. Після чого головуюча на сесії Регіна Гусак оголосила депутатам, що Олександр Ломако ініціював внесення додаткового питання до порядку денного.
Надійшов лист та проект рішення від депутата Ломако щодо включення до порядку денного питання про уповноваження директора комунального підприємства «Теплокомуненерго» Чернігівської міської ради Коваленка Д С підписувати і подавати від імені Чернігівської міської ради запити на транш, запити на виплату за договором про грант.
Депутати внесення цього проекту рішення до порядку денного не підтримують. Після того, як обидва додаткові питання не були підтримані для внесення до порядку денного, депутати Чернігівської міськради перейшли до розгляду затверджених питань по суті. Після голосування за кілька пунктів порядку денного слово для виступу взяла депутатка від партії «Європейська солідарність» Ірина Соломаха.
Все це дійство, яке зараз відбувається, воно буде продовжуватися практично незаконним, тому що у нас нема секретаря міської ради. Я звертаюся до голів фракцій Нарешті спрацювати і відпрацювати ті голоси, які вам надали жителі міста Чернігова. Я залишати на сесії більше не можу, тому що це все пустомовство і ніщо. Місто так жити далі не може. Перестаньте оглядатися, відповідайте перед Богом і собою, і людьми, які надали голоси.
Після свого виступу депутатка від партії «Європейська солідарність» Ірина Соломаха залишила сесійну залу Чернігівської міської ради. Слідом за нею вийшов її однопартієць, депутат Ігор Мандровий. Після виходу кількох депутатів сесія продовжилась. Присутні в залі народні обранці розглянули ще кілька пунктів порядку денного, після чого до трибуни вийшов депутат від провладної партії «Рідний дім» Олександр Ломако. Він планував виступити зі зверненням до чернігівців, однак його промова стала черговим етапом загострення суперечок у сесійній залі.
Щойно ми разом з вами, шановні громада міста Чернігова, стали свідками чергового політичного злочину. Злочину проти громади, проти міста.
У полеміку з Олександром Ломако вступила депутатка від «Європейської солідарності» Марина Семененко, а також представник «Слуги народу» Максим Черненок.
Ти хотів дати на З С У у двадцять четвертому році тридцять мільйонів.
Відповідь. Відповідь немає.
Що ти розповідаєш?
Відповідь, відповідь, відповідь немає грошей зараз.
Досі брехати, брехло. Просто сядь, будь ласка, сядь.
Марина, будь ласка.
Під час суперечки технічний персонал Чернігівської міськради відключає мікрофон депутатки Марини Семененко. Через неповагу до себе та брехню Олександра Ломако депутатка покидає сесійну залу. Після чого сесія втрачає необхідну кількість депутатів для свого продовження. Головуюча на засіданні депутатка Регіна Гусак оголосила перерву в роботі сорок п'ятої позачергової сесії Чернігівської міськради. Термін відновлення засідання наразі не визначено. Частина питань порядку денного так і залишилась нерозглянутою. Ситуація в сесійній залі продемонструвала відсутність єдності серед депутатського корпусу, що ускладнює ухвалення рішень, важливих для громади. Як розвиватимуться події далі, читайте в наших наступних публікаціях.